За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго вечора. Я запрошую вас до Ковалівки на матч 13-го туру Української прем'єр-ліги. Ковалівський «Колос» приймає «Кривбас». Матч команд, які насправді до цього етапу сезону, до 13-го туру, підходять, маючи в активі непогані серії. Це не відбувається на турнірному становищі ковалівського «Колоса». Команда Олександра Поздєєва, команда господарів сьогоднішнього матчу наразі у небезпечній зоні, у зоні перехідних матчів на 13-му місці. В боротьбу, звісно, це Соса. Традиційно нападник національної збірної Нігера працює по всьому фронту атаки. Його і на правому, і на лівому фланзі, і в центрі багато бачимо. Бандейра виконує кросову подачу. Удар! Рятує свою команду Іван Похолюк. Перший класний момент у нашому матчі. І Рафаель Бандейра, його підключення до атаки. Відзначаємо, як він виконав цю подачу. Просив цю передачу, зверніть увагу, Микитишин не надто щільно грає із ним у цій ситуації. Це Козік був, якщо я не помиляюсь. Багато руху у футболістів «Колоса» у центрі поля. Це те, що звертає на себе увагу. Велетень тут непогано підбирає м'яч і віддає Дієго. Рикошет, м'яч повз ворота летить. Але яка ж тут помилка? Це, здається, від Дениса Кузика. Тут не найкращим чином відрикошетив м'яч так від його голови. Дуже динамічна робота команди у центрі поля. Підстраховки працюють непогано. Велетень, Велетень. Він вже у штрафному майданчику зупиняється, там підіймає руку. Дієго, удар по воротах. Кліщук, торкнувся він м'яча чи ні? Це питання. Здається, що так. Якщо я правий, це має бути кутовий для «Колоса». Давайте подивимось. Тут прибрав під себе і не завадив Рафаель Бандейра пробити. Так, це сейв. А ось останні тижні можна говорити про те, що команда Юрія Вернидуба намацала свою реалізацію, пофіксила ті проблеми, які були у цьому компоненті. Атака «Колоса» зараз. Краснічі пробиває по воротах, але не влучає. Ілір Краснічі, гравець національної збірної Косово, завдає удару. Кліщук роздає на горіхи зараз своїм футболістам. Непогано зараз з Дієго обігрався Краснічі і побачив простір і увійшов вже, ну, фактично до чужого штрафного майданчика, так?
Демченко. Удар! Ого! Це Максим Третьяков, якщо я так правильно впізнав, це по стилістиці удару, скажу, відверто орієнтувався. Так, це Третьяков. Дуже непростий насправді удар для Андрія Кліщука. Зверніть увагу на траєкторію, за якою рухається м'яч. В ситуації, коли Елементарі міг отримати удар в голову, іде до кінця. Демченко. Пас на Дієго, бразилець. У лівий фланг. <laughs> Знову велетень. І знову удар! Дуже близько до цілі. І справа, і зліва. Велетень тут, велетень там. Знову ось такий відскок, дуже підступний. Цікаво, де буде розташовуватися він, де його зараз випустить Юрій Вернидуб, як модифікується гра криворізького Кривбаса. Тут, в принципі, певні варіанти є. Стрижневих змін, чесно кажучи, я не прогнозую. Непогана скидка. І Твердохліб на ударній позиції. Удар! Яка ж заміна від Юрія Вернидуба! Перша ж дія від Єгора Твердохліба. І це забитий м'яч. Супер заміна. Просто неймовірне рішення. Ну і тренерський досвід. Нема куди правди діти. Виходить людина і одразу забезпечує результат. Другий удар по воротах Колоса. І це забитий м'яч для Кривбаса. Чинний бронзовий призер українського чемпіонату виходить вперед, реалізуючи першу ж свою можливість по цьому сезону за кількістю ударів по чужих воротах. Виходить зараз Кліщук кулаками. Грає удар! Ого! І добивання! Болівар! Перший м'яч в Україні, перший м'яч в чемпіонаті України забиває 22-річний венесуельський нападник. І насправді от за всі ті попередні поєдинки, в яких він виходив на футбольне поле, напрацював він вже на забитий м'яч. Ну і відзначається зараз суперважливий момент у грі з криворізьким Кривбасом. Орендований Джованні Болівар. Було у нього вже два асисти, а тепер є і забитий м'яч. 273, так? Якщо правильно це підраховую. Удар велетню вище воріт. Знову нагадую про себе Владислав Велетень, що є іще запал, є ще бажання, є сили. Створює більше, ніж забиває. От якщо дивитися на індекс XG, скільки б мав забити Кривбас, то насправді мало б бути більше забитих м'ячів, аніж є насправді. Болівар. Болівар може втекти. Болівар, венесуелець. Змагання у швидкості з Драмбаєвим. Виводить сам себе на ударну позицію, пробиває Болівар. Але те, що ось так інтенсивно Драмбаєв повернувся назад, це у цій ситуації, звісно, заважало. Однозначно заважало Болівару.
Іліч зараз не втримав велетня, і велетень виконує подачу. Домбазі. Знову невдале підбирання. І знову є удар! Як же небезпечно зараз. Козік чи ні? Так, це Едуард Козік. Його попередній удар завершився сейвом Кліщука, а потім добиванням, яке стало результативним. Є у цього футболіста удар поставлений. Ми по цьому сезону це вже бачили. Потім знову була травма, рецидив травми Домбазі. Кожушко на вістрі. Соса грає з акцентом у правий фланг. Передача Соса! Не забиває Даніель Соса. Дуже і дуже реалістичний для взяття воріт момент зараз народжує Кривбас. Ну і зверніть увагу, яка велетенська зона перед Сосою. І тому так, це підписання Кривбаса бодай цим вже точно запам'яталося. Третьяков вирізає непогану передачу, яка проходить і... Але Фіренко низом, але в руки Кліщуку. Ну, те, як використовує Олександра Драмбаєва Юрій Вернидуб, заслуговує такого особливої уваги, розбору, можливо, навіть. Соса. У правий фланг передача. Достає цей м'яч. Бандера, підбирання за Сосою. Невже Соса зможе пробити? Пробиває Соса, але не влучає у ворота. Три компенсовані до другого тайму хвилини вже позаду. Кожушко проти Оріховського. Ну і саме в цей момент звучить свисток, який фіксує першу в історію стосунків Колоса і Кривбаса нічию між цими командами. Ну і, власне кажучи, безнічийна серія Кривбаса переривається. Результат цього матчу, думаю, не потішить ані одного, ані іншого тренера.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.